Суд згідно кодексу, згідно статті сто тридцять третьої Кодексу адміністративного судочинства України зупиняє провадження по справі, якщо розглядається справа, пов'язана з цією безпосередньо яка справа, яка може вплинути на права і обов'язки, тобто на правовий статус сторін або учасників по справі. А у Львівському апеляційному адміністративному суді розглядається відповідна справа, яка безпосередньо пов'язана з цією. Відповідно, суд повинен був зупинити провадження по справі до того моменту, поки Львівський апеляційний адміністративний суд не винесе рішення по справі. Відповідно, Луцькою міською радою на законних підставах було вже ну, п'ять чи шість разів заявлено відповідне клопотання з до-, з доданими документами, і суд жодного разу не задовольнив це клопотання.
Хорошо. Е, наступне клопотання було ще по е, доданню е, документів. Дійсно, так.
Долучення договору оренди землі, який відсутній, тобто договір оренди землі був укладений у дві тисячі сьомому році строком на п'ять років, у дві тисячі другому році він завершився.
Що
Е, Управління земельних ресурсів в установленому законом порядку було надіслано двічі листи від імені Луцької міської ради про звільнення відповідної земельної ділянки. І відповідно рішення Луцької міської ради було після цього наявне про відмову в поновленні договору оренди землі Павлович. І рішення Луцького міськрайонного суду не набуло законної сили, тобто позивач не надав докази з приводу того, що таке рішення в природі взагалі наявне, тобто рішення відсутнє. Позивач надав різні документи, але справа, ну суть справи яка? Є позов. В позові, в даному випадку позивач і його представник обґрунтовують свої позовні вимоги. На ці позовні вимоги вони повинні не просто обґрунтувати, вони повинні їх довести, тобто вони повинні дати докази відповідні, які би обґрунтували або спростували певні речі по справі. Цими доказами були відповідний договір оренди землі, відповідне рішення Луцької міської ради, відповідне рішення Луцького міськрайонного суду. Рішення Луцького міськрайонного суду не набуло законної сили, договір оренди земельної ділянки відсутній як такий, оскільки він відсутній і в органі місцевого самоврядування, і відповідно і в позивача, і е, позивач нам не надав відповідно вказаних документів. Позов, заявлений Павлович Людмилою Ярославівною, є безпідставний у зв'язку з тим, що наявне відповідне рішення Луцької міської ради і відповідним О С Б Б зареєстровано своє право власності і були надані, що було долучено судом до матеріалів справи, надані відповідні документи, витяги з реєстру права власності, а відповідно до наявного в Україні чинного рішення Конституційного суду, рішення органів місцевого самоврядування, які набули законної сили, тобто фактично вичерпали себе як такі і по яких було зареєстровано право власності, вже не можуть бути скасовані. Тобто зрозуміло, що позов як такий взагалі є безпідставним.